Доброго дня! Я з України, вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу показати добірку вам ефектних тропічних кімнатних рослин, а саме калатеї, алоказії та філодендрони. Це ті квіти, що я придбала восени цього двадцять п'ятого року. І вони трішки вже підросли, адаптувались в моїх умовах, і я хочу вам показати, як вони виглядають зараз окремо. Подивимося окремо кожен сорт. У мене їх не так багато, але трішки давайте подивимося. Усі ці рослини об'єднує декілька рис. Це тропічні декоративно-листові рослиночки. Вони цінуються насамперед за красиве виразне листя. Ну, ці рослиночки не квітують. Ці рослини не переносять прямих сонячних променів та протягів. І дуже добре, добре вони підходять для створення вашої зеленої атмосфери. Можна цілі джунглі зробити в вашій кімнаті завдяки цим квітам. Дуже чудово вони виглядатимуть і прикрасять ваш інтер'єр. Ну тож, почну я з чудової алоказії. Алоказія – це рід тропічних та субтропічних рослин родини кліщинцевих, чи кліщинцевих, як вірно, вибачте, можливо, помилилась. Рослини вирізняються дуже великими, це ще молода в мене рослиночка, дуже, але листя, воно саме по собі буде дуже-дуже велике. Цим воно і краситься, і вирізняється, і навіть отаким бархатистим, бархатистим, можливо, не видно. Ця квіточка має таку бархатисту поверхню. Бачите, так? Дуже чудово виглядає. Цей сорт називається алоказія Амазонія. Ну, щоб ви розуміли, листочки вона викидає повільно. Тут було більше листочків, але вона всі молоді, ті листочки, з якими вона прийшла до мене, вона всі скинула і наростила це все нові листячка, які виросли в моїх кімнатних умовах, адаптовані. І, бачите, чудовенько вони ростуть. Тримаю я всі свої рослини на західній напрямку на підвіконні, тому що вони деякі невеликі у мене види, а ті, що великі, вони навіть не поміщуються вже на стілажі, тому я їх перенесла всі на підвіконня. Тепер я вам покажу сорт гібридний алоказія. Це сорт карликовий. Ну і він, бачите, в нього чудові, він росте невеликим компактним, компактним кущиком, ну і славиться завдяки своїм хвилястим отаким темно-зеленим листячкам. Це карликовий гібридний сорт алоказії. Ну, наступний сорт у мене тут алоказія Red Secret. Він славиться своїм листячком, бачите, таким багровий, багровий відтінок, такий нібито бронзовий, такі от чудові листя, дуже великі. Ну, прийшли вони до мене з такими листячками, це вже наростили молоді свої листя. От, я вважаю, що якщо він підросте, розростеться, то буде дуже гарний, чудовий кущик. Ну, це така от новиночка. Ну, тепер перейдемо до філодендронів. Філодендрон – це рід рослини родини ароїдних. Ну, має, культура ця має більше двохсот двадцяти видів, як сортів, так і гібриди. Це сорт Хоп, Хоуп. Має таке різьблене листячко. От у мене один лист, бачите, дуже великий, стебло один такий вистрілив. Ну, а інші ростуть нібито такі от компактні, невеличкі. Ну, один листочок прожовтів, можливо, провітрювала, і ці рослиночки дуже не люблять протягів, і вони відразу реагують. Ну, поки він живе, хай буде. А ще на цьому філодендроні я хотіла вам показати, що пішов молодий росточок, бачите, да? Розмножуються вони саме нарощування молодих пагонців, молодих приростів. Тобто від корневої буде розростатися сам кущик, нарощуватися тут маса. Тоді методом ділення ми будемо їх розмножувати, ділити. Ну, наступний у нас філодендрон Конго Грін, варієгатний, такий масивний дуже от кущик, дуже гарно виглядає.
Має такі міцні глянцеві зелені листя з кремово-зеленими вкрапленнями. Такі, такий чудовий кущик. Дуже компактно росте. Далі у нас філодендрон зебра. Це рослина з виразним смугастим листям, ну, що одразу привертає увагу. Бачите, отакі от смужечки на ньому. Його видно, от контрастні. Таке смугасте забарвлення. І що воно надає схожість із зебровим принтом. Має ця рослина кущисту форму. Бачите, чудовим кущиком таким компактним росте. І виростає він, ну, десь до п'ятдесяти сантиметрів. Такий гарний компактний кущик. Ну, наступний філодендрон у мене це Imperial Red. Мало про нього знаю. Ну, я знаю, що повинна бути ця рослина потужна з глянцевими листочками. Листочки, бачите, розвертаються такі, нібито червоно-коричневого кольору. Він дуже прийшов хворий, весь в павутинному кліщі був. Я його лікувала, ну, але бачите, що вже він трошки відходить і викинув ось два такі чудові листя. Тепер наступний сорт, вид у мене сорт, це філодендрон Rich of Fire. Це рідкісний, дуже декоративний сорт з хвилястими такими от листочками строкатими. От, бачите, варієгатність така в нього присутня. Ну, я ще з цими рослиночками не дуже ще знайома, я тільки вчусь, ну не вчусь, а вирощувати. І по мірі вирощування буду ділитися з вами як особливостями, які мають ці рослиночки. Ну, поки що ці рослини у мене чотири місяці, і бачите, що результат трошки є. Через те, що рослини прийшли, половина з них дуже хворих, тому прийшлось дуже багато їх підліковувати і виходжувати. Ну, наразі поки що я якогось успіху досягла, тому я вам і показую ці рослиночки. Ну і маю я ще одну калатею. Бачите, Принц Джесі.
Ця взагалі була вся в павутинному кліщі, поїдена, ну, трішечки ще осталося, тому вона щойно почала відтворюватися, почала нарощувати молоді листочки. Ну, буду сподіватися, що в мене я з нею подружуся і буде все добре. Один листочок поки що непоганий. Взагалі-то ця рослинка росте велики, великими, з великими чудовими такими листями, з багряними такими е, смужками. Дуже, в мене колись була вона дуже гарна квіточка. Я її комусь подарувала. Ну, а зараз я вирішила придбати, але рослина прийшла дуже-дуже больна, хвора. Ну, от саме такі от квіточки я придбала восени і дуже хочу їх виростити. І з них мати якісь іще е, саджанці, щоб можна було розповсюджувати, щоб вона вони розрослися, щоб вони чудово виглядали. При вирощуванні, одне знаю, що при вирощуванні цих квітів треба пам'ятати, що всі ці рослинки, вони теж тропічного походження. Ці красені з ефектними листячками, вони всі люблять тепло, вологу і м'яке світло. Ну, на цьому все. Бажаю вам успіху в вирощуванні ваших квіточок. Щасти вам! До побачення і слава Україні!